Коронка від Dnipro-M з побідітовими напаючками, звичайна коронка 82-го діаметру. Ось вона. Відпрацювала нею порядка 50-60 отворів. Всі отвори в цеглі. Звичайна червона цегла. Місцями пустотіла, місцями суцільна. Що можна сказати? Всі напаючки цілі, нічого не відлетіло. Частково стерлись, вони були трошки більш загострені. Тут вони зверху стерлись, але все працює. В цьому місці трошечки видно скол невеличкий, але на роботу воно не впливає ніяк, все добре з нею. Загалом показала себе непогано, все працює. Будемо далі дивитись, наскільки її вистачить. Ну, в принципі, 50 отворів в цеглі для такої коронки непоганий, вже непоганий показник. Думаю, як мінімум ще 50 отворів в неї можна зробити. Побачимо.